Дорогі українці!
Брати і сестри!
Свобода не дається раз і назавжди.
За неї треба боротися.
Щодня.
Щомиті.
Розумом.
І зброєю.
Потом та кров'ю.
Як боролися багато поколінь українців.
Навіть коли жодних надій на перемогу не було.
У нашій історії боротьби за незалежність
було тисячі імен.
Кому було неоднаково.
Під яким прапором жити.
Якою мовою говорити.
Сьогодні їх нащадки.
Сотні тисяч чоловіків та жінок
виборюють нашу незалежність на фронті.
Мільйони роблять це в тилу.
Дякую всім побратимам за вашу працю, за ваш подвиг, за вашу жертву.
Дякую всім, хто чекає нас вдома.
Наші особливі слова тим,
хто вже ніколи не дочекається своїх героїв.
Знайте,
ми пам'ятаємо їх і завжди будемо поруч з вами.
Вірю.
Тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Вірю, ми переможемо.
З Днем Незалежності України!